Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні у нас початок нового тижня і яким буде цей тиждень для знаків зодіака? Попередження, поради, підказки. Тиждень з 13 по 19 січня 2025 року. Овен. Активний буде тиждень. Вам треба все тримати під контролем, проявляти ініціативу, горіти своєю справою, да? Керувати і не тільки контролювати, а й керувати процесами. Ну і бути по-житейськи хитрою, мудрою чи хитрим, мудрим. Да? Ви повинні очарувати, уміти очарувати всіх, бути діятельним, бути активним, і тиждень по жезлам спокійним бути не може. Але у короля, як ми знаємо, завжди все під контролем. Майже завжди. Так, далі у нас ідуть тільці. Кому дати, кому не дати, скільки дати, в кого позичити. Тут смотря ким ви себе бачите, чи в виді просящого, чи в виді роздающого. Да? Можливо, комусь прийдеться давати гроші, а комусь прийдеться йти просити гроші для себе. А для вас тут яка із фігур відкликнеться, та і ваша. А взагалі це такий хороший робочий тиждень, коли відбувається круговорот грошей в природі, да? Вони заробляються, віддаються комусь, в когось беруться і теж ідуть далі. Круговорот денег в природі. А також карта взаємопомощі, взаємовиручки. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки – дуже гарна карта. Це карта благополучної, багатої родини. Да, достаток, хороші покупки, можливо, якась прибыль в сім'ї матеріальна, якісь великі покупки. Хоча у нас ще Марс ретроградний, а на горизонті Венера ретроградна, то якісь великі покупки имущества, машин, да, будинків, можливо, і не варто, але карта може поговорити про те, що на цій неділі велика родина собереться за всім столом, або всій родині прийдеться скинутися і щось купити велике, да, для всієї сім'ї, або допомогти комусь одному із членів сім'ї. В общем, по-любому карта изобилия, радості і сімейного щастя. Далі у нас ідуть раки. Тиждень обіцяє бути дуже емоційним і багатим на новини. Головне вміти тримати свої емоції під контролем, раки, щоб вони вам не завадили, навіть якщо вони будуть дуже радісні. Ну і очікуйте гарних новин. А взагалі може бути п'янка, застолья, які-небудь зустріч, свідання, любов у когось, знайомство хороше.
А от у раків, у левів, леви повернуться до тих проблем, про які вони думали, що вже забули, да? Або які не дорішали колись і оставили на потом. От і прийдеться займатися цими проблемами всю неділю. Проблемами із минулого. Люди з минулого можуть з'явитися в вашому житті, і ситуації з минулого можуть з'явитися в вашому житті. Карта дежавю, тобто буде повторятися те, що ви вже колись проживали. Далі у нас ідуть діви. Діви, тиждень повинен бути хороший. Можливо, комусь зроблять предложення руки і серця, хтось познайомиться і закохається, хтось ходитиме на свідання. А взагалі, це рицар кубків, він несе добрі вісті, він відкритий до людей, тобто щирість, відкритість, любов, взаємопонімання, договороспособність. Хороший тиждень. Далі у нас ідуть терези. Це тиждень, який треба присвятити роботі і навчанню. Можливо, якісь курси повишення кваліфікації, комусь треба піти вчитися, комусь знайти якогось учителя. Хтось очікує повишення зарплати або повишення по должності. Для цього треба буде, можливо, якесь підвищення, да, пройти якісь, покращити кваліфікацію. Хороший робочий тиждень для терезів. Скорпіончики. Скорпіони у нас королева Пентаклей. Вам може допомогти якась жінка, яка має зв'язки, гроші і владу. Або вам прийдеться самі бути королевою Пентаклей. Важливо не тільки заробити на ці неділі гроші, а й сохранити їх і правильно розподілити. Так що будьте уважні з покупками. Далі у нас ідуть стрільці. Карта дьявола. Тиждень соблазнів. Вас будуть соблазняти всім, чим тільки може соблазняти дьявол. А він у нас многолікий товариш. І тому будьте обережні з новими знайомствами, з гріховними зв'язками, з грязними грошима, з нечесними людьми. Не прив'язуйтесь ні до кого і ні до чого дуже сильно. Не робіть себе залежним від когось або від чогось на ці неділі. І це причому серйозне попередження. Козіроги. Козірожки, ви щось будете обмануті, причому самими близькими. Да? Підстава, обман, маніпуляція, брехня, подлость з сторони близького оточення. І тому вам тут треба буде дуже і дуже обережними на ці неділі. Дуже і дуже обережними. Якщо ж ви самі, козірожки, задумали якийсь коварний план осуществить, теж будьте обережні. Для козірогів навіть візьму доповнительні карти. Дивіться, можливо, ті ідеї або та інформація, яка прийде до вас, або ті розмови, які з вами вестимуться, вони будуть нечесними, брехливими, обманчивими, і це вас направлятимуть по ложному путі.
Люди можуть прикидатися і лащитися, як собаки, будуть вовками в овечій шкурі, понімаєте? І вам треба 100 раз подумати, яку інформацію вам доносять, що вам розказують, що вам говорять, і поділити це все на 10. В общем, на цій неділі козірогам треба бути дуже обережними. Карта брехні, обману, введення в заблуждення. Також це може бути поганий настрій, похмілля, головні болі, а також це може бути, вам потрібна буде дуже повишена інтуїція, тому що ви будете отримати інформацію на цій неділі, яка ложна, брехлива, подла для того, щоб вас підставити. І далі у нас ідуть водолійчики. Водолії більше всього будуть якісь поїздки, подорожі, початок нових справ, планування, можливо, не тільки не самі поїздки, а планування поїздок або планування початку чогось нового. В любій сфері життя це може бути. В любій сфері життя. Далі у нас ідуть рибки. Активний тиждень. Не здаємо позиції, да? Ідемо вперед. Перш ніж говорити і робити щось, ми думаємо, щоб не нахуліганити і не навредити собі і іншим. А взагалі тиждень активного просування вперед, вопреки всім чертям на зло. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.